Всім привіт! З вами знову Світ очима Кіри. Куди ми поїхали? Вгадаєте? Так, дам підказку. Це місто в Німеччині, столиця Баварії, одне з найпопулярніших міст Німеччини. Так, це Мюнхен. І почнемо ми з першої пам'ятки. І, напевно, з найпопулярнішої. Так, це маленький ляльковий театр на головній вулиці Мюнхена, Марієплац. Дуже зручно, що буквально на одному квадратному метрі просто мільйон пам'яток, і що навіть за один день можна побачити як мінімум сім пам'яток. Звісно ж, якщо захотіти.
На Марієплац є багато пам'яток, наприклад, Нова ратуша, де в кожні одинадцять годин ранку відчиняється ратуша, в якій маленькі фігурки рухаються та танцюють хвилин десять.
І, звісно, це того коштувало, навіть не дивлячись на те, як ми бігли до них. Ці статуї були дуже красиві. Кажуть, що колись давно це було побудовано, щоб веселити місцевих, бо в ті часи не було грошей в місті і було дуже нудно. А завдяки цим міні-шоу в місце приїхало багато городян. У місце невздовж приїхало багато людей подивитися на цю красу, і, звичайно ж, Мюнхен розбагатів. Але, як по мені, гроші були побудувати таку англійський сад, де було дуже красиво та чисто.
Друга пам'ятка – це англійський
Там грала дуже красива музика, і було враження, що каченята підтанцьовували. Це було дуже смішно. Дуже рекомендую спробувати там помалювати або почитати книжку. Дуже красиві пейзажі можна словити і перенести це на папір. А для тих, хто хоче почитати книжку, це саме те місто. В англійському саду дуже тихо та затишно, можна зануритися у свої думки та потанцювати з качками. Ну і третя пам'ятка – це навіть не зовсім пам'ятка, але це найпопулярніша подія в Мюнхені. Це Октоберфест. Пиво, друзі та купа задоволення. Але бувають і випадки, коли стається таке. Але не будемо про погане, це суцільне божевілля людей з передозуванням пива та переїданням сосисок. Всі чекають цю подію цілий рік. Наприкінці вересня та на початку жовтня триває ця подія два тижні. Проходить в Мюнхені щороку з тисяча вісімсот десятого. Свято пиво Октоберфест являє собою традиційний парад мюнхенських і е, баварських броварень. Зазвичай Октоберфест проходить з двадцять першого вересня до шостого жовтня. Мюнхен під час Октоберфесту пивного фестивалю збирає шість мільйонів туристів, більшість з яких німці. Випивають вони п'ять мільйонів літрів пива, з'їдають сімсот п'ятдесят тисяч курчат і вісімсот тисяч сосисок. Офіціанти – іноземці, які приїжджають туди лише на сезонний заробіток, заробляють там до вісімнадцяти-двадцяти тисяч євро тільки чайових, уявляєте? Так, ну що, вже й час і до четвертої пам'ятки переходити. І це музей Б М В.
Відразу скажу, у музеї є ще три музеї, не поплутайте. Так, прямо матрьошка якась. Ми потрапили у найостаннішу версію всіх машин B M W, де можна створити навіть машину майбутнього. Тобто створити машину тільки з біоматеріалів або тільки з пластику. Це просто неймовірно. Або намалювати з нуля свою машину у дитячій кімнаті, поки їх батьки обирають, яку ж їм вибрати машинку. До речі, ми пройшли туди з зайцем, але ви не повторюйте наших помилок. Ми зробили це, бо не знали, де купити білети. Та думали, що ось це – це просто фабрика, де виготовляють машини. Але це величезний музей, який вхід коштує п'ятдесят євро.
А вы фотку.
Також є біля музею маленький сувенірний магазинчик B M W, де є міні-версія автомобілів тих часів і не тільки. Ще представлене майбутнє проєктування літаючих автомобілів з крилами та всім іншим. Але це автомобіль. Чесно, я б не хотіла, щоб наді мною літала машина в трьох кілометрах від мене. Але experience прикольний та вражаючий. Ну ось і підійшла до кінця наша дивовижна подорож до Мюнхена.
А вы.
Ті статуї, ті ратуші, ті музеї просто неймовірні. Я не знаю, як це помістити у себе в голові. Тому до нових зустрічей, люди. Бережіть себе і бувайте!